Роман Михайлович, вітаю вас з перемогою. Дуже важка перемога, завдяки яким рисам, характеристикам вашої команди вдалося здобути 3 очка, дуже важливих в турнірному плані.
Дякую. Ну, в першу чергу, сьогодні дуже дисципліна була, крім двох моментів, була хороша дисципліна. Налаштувалися бійцівські якості по тому полі складному, як для суперника поле буде складне, як для нас, створювати, зрозуміло, десь чуть-чуть важче було, чим оборонятися. Я думаю, що, ще раз наголошую, це дисципліна на полі, праця велика, яка була зроблена, і хороший настрій на гру.
Сьогодні один з кращих гравців на полі був Станіслав Семчук. Не було якоїсь такої боязні, адже він вчора грав у Вінниці, футзал, сьогодні велике поле, але, як на мене, кращу гру відіграв, забив гол, хорошу загалом передачі від нього були.
Я за це десь не переживалося. Ну, зрозуміло, десь під кінець, щоб втома десь не появилася, але в нас так склалося, по ньому все нормально вийшло, ми тільки позабирали гравців з поля, хто був на жовтих карточках. А так він досить непогано відіграв. Ми коли перший гол в першому таймі забили, десь не було такої настанови, то хлопці так з обережністю ставилися в першому таймі до гри. Видно було, що десь переживали, може, боялися, що помилитися. І суперник створив два моменти 100%, які ми могли пропустити. А якщо взяти другий тайм, ми практично не дали взагалі без шансів, щоб вони добралися до наших воріт, але створили ще ряд атак таких, що десь 3-4 100% моменти, що мали забити.
І ви казали, що в другому таймі не було, але все-таки один був, коли Бодя Цупер пробивав головою над поперечиною.
Та я вибачаюся, так дійсно було, що з кутового не дограли з гравцем, Богдан так пробив, точно був момент, що такий, що ми могли пропустити.
На вас чекає останній тур Збаразьке дербі, і вам щонайменше треба в нічю грати. Якісь є очікування щодо цього поєдинку?
Ну, звичайно, там, <laughs> швидше всього, що буде дербі. Команда, яка не поступлива весь сезон, першу гру вони перемогли, Галич було, це ще мене не було. Я думаю, що остання гра в Збаражі, це буде цікаво. Ну, вони, в принципі, не претендують вже на третє місце, але це в футболі все може бути. Ми будемо налаштовуватися, готуватися цілий тиждень до цієї гри і будемо все робити, щоб здобути третє місце.
Дякую, ще раз вітаю. Олеже, сьогодні знову поразка домашня, 0-2. Ну, як на мене, за дуже хорошої гри. Третій матч я вас коментую і практично рівні матчі, але ви чомусь програєте. Що сьогодні знов сталося, що команда 0-2 поступилася?
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, що давали нам грати цей сезон. Це так як наша остання гра на нашому стадіоні серед наших болівальників, що вони нас охороняють, боронять і за нас воюють, щоб ми тут і проводили без тривог ті матчі, і дуже їм вклоняюся до землі.
Дуже вдячний їм. Ну а на рахунок гри, то правильно ви замітили, що ігри без бою ми не даємо, але реалізація, надіялися на нападників, щось вони нам трошки чи підвели, можна сказати, чи так, ну, забивати для нас проблему. Мали два стопроцентних моменти в першому таймі, що могли переламати і хід гри, і все, і потім вже в кінці почали йти в атаку, суперника трошки піднажали, щоб після чого пустили той другий гол. Але, кажу, бійцівська команда, я дуже хлопцям дякую, навіть при поразці 0-2. Я вважаю, що основну задачу на сезон ми виконали, що війшли в вісімку чемпіонську і продовжили боротьбу, і нікому з команд, ну, можливо, крім Агрона, який на голову сильніший від всіх, що тяжко було дати бій. А так в загальному, то я вважаю, що рівні ігри, рівні команди, а вже кому везло забити, то і перемагав.
На ваш погляд, який був кульмінаційний момент в сьогоднішньому матчі? Це перший пропущений гол чи вже другий, коли стало зрозуміло, що не врятувати цей матч?
Ну, другий, то як я говорю, що команда пішла на штурм воріт, хотіли зрівняти, кажу, хлопці заряджені перед своїми вболівальниками, не так вже багато, бо і погода не дуже дозволяла сьогодні приїхати. І все, хотіли реабілітуватися, хотіли показати, що вони достойно захищають честь нашої команди і громади нашої в обласному чемпіонаті.
Ви згадали про те, що нападники не реалізовують. Сьогодні на місці яскраво вираженого форварда грав номінально півзахисник Олег Кубік. Мав момент. А з чим це пов'язано, що сьогодні не було нападаючих?
Ну, по сімейним обставинам щось йому не вийшло.
Як оцінити Олега Кубіка? Мав забивати.
Мав забивати, да, стопроцентний гол, і гарно пробивав, і гарна комбінація у нас вийшла, зокрема, але, ну, знову ж таки не повезло. Ну, в загальному кажу, в загальному і Олегом Кубіком, гравцями, які з нами до кінця, я дуже задоволений, дуже їм теж дякую, дуже їх ціню.
Дякую вам за хорошу гру, незважаючи на поразку. І надіємося, що в останньому турі в зеленому ви таки попортите нерви ще медоборам.
Дякую, не сумнівайтеся.
Не сумнівайтеся. <laughs> Дякую вам.
<laughs> Дякую.